Погодьтеся, в наш час панівної та всеосяжної сфери послуг все одно дуже складно знайти майстра, який відповідав би нашим суворим вимогам. Що ж до клієнтів, то це завжди була і буде лотерея.
Здрасте. Я звонила. Записывалась на двенадцать тридцать. Кристина. Стрижка и покраска.
Добрий день. Прошу, сідайте.
О.
Яку зачіску бажаєте?
Шо?
Як стригтися будемо?
А, ой, господи. Короче, мені вас посоветовали як опытного мастера. Светка, моя рыжая подруга, стриглась у вас на свадьбу. Говорила, что вы делаете очень быстро. Бо я вообще не могу, когда вот повільно. Короче, мне надо каре.
Ну, нарешті знайоме слово. Каре?
Ну да. Короче, я поссорилась со своим парнем и теперь начинаю новую жизнь.
Каре.
Ну да. У меня билет в кино через два часа. Так что, походу, у нас только два часа. А хотите прикол? Я иду с другом своего бывшего. Я хочу, чтобы он узнал, что я без него не умерла.
Каре.
Девушка, мы, походу, на разных языках разговариваем.
Ну, каре воно і в Африці каре.
Э, стоп, минуточку. Кстати, я тут скачала такое интересное приложение.
Привіт! Я Суржик Транслейтер.
Привет.
Я в режимі реального часу перекладаю русизми та суржикізми на правильну літературну українську мову.
Боже, ты так много балакаешь, как моя рыжая подруга. Короче, скажи мне быстро, як мені пояснить, що мені надо постригти каре.
Ну, каре, воно і в Африці.
Каре.
Вау, <laughs> фантастично. Боже, це саме те, що я хотіла. Я уявляю, що було б у мене на голові, якби ми не порозумілися.
Навіть не уявляєте.
Наш ролик гумористичний, але погодьтеся, іноді ваша українська – це геть не смішно. Вчіться говорити правильно.